Доброго дня! Сьогодні закінчили чотирьохкімнатну квартиру. Це другий власник. Тип панельна квартира. Вся з бетону. Значить, при вході у нас щиток, зверху у нас сигналізація Wi-Fi. При вході у нас відеофон, домофон, нульовий вимикач, за допомогою якого можна вимикати все освітлення в квартирі. Кнопка коридору, тобто коридор, точкові світильники можна керувати з усіх кімнат. І терморегулятор на теплу підлогу при вході тут буде. З цієї сторони у нас дві розетки, одна розетка. Тут у нас дві розеточки. Далі заходимо, це у нас дитяче. При вході у нас одноклавішний вимикач прохідний та керування коридором. Все штробили горизонтальні штроби по кімнатам на глибину кабеля. Дві розетки. Тут у нас прохідний вимикач світла та розетка. Люстри всі використовували старі гофри. З цієї сторони дві розетки. На балконі у нас бра, вимикач бра, дві розетки. З цієї сторони вимикач на бра, дві розетки. Далі туалет та ванна ще не готові. В туалеті буде двохклавішний вимикач на витяжку та світло. Внизу терморегулятор, там бойлер. По ванні окремо. Це вивід на освітлення, це ще точковий світильник коридору. Тут у нас вивід буде на вимикач світла, витяжки, просто світла, керування коридором та терморегулятор. Там у нас закладені пральна машина та умивальник. Далі кабінет у нас одноклавішний вимикач керування коридором, дві розетки, інтернет, дві розетки, дві розетки, вивід на Wi-Fi. Далі у нас хазяйська спальня, вимикач на люстру, Прохідний вимикач на праве бра, імпульс коридору та вимикач на балкон. Тут ми наскрізь вийшли на балкон. Біля ліжка в нас вимикач на бра, дві розетки, прохідний вимикач на бра, дві розетки, вимикач в гардероб, світильник по центру. Тут у нас дві розетки. З цієї сторони інтернет, дві розетки, три розетки. В залі у нас розетка 220 інтернет, заглушка під кабель-канал під HDMI. Тут у нас інтернет і розетка. По вимикачам у нас одноклавішний вимикач на 4 точкових світильника ось цих. Далі прохідний вимикач на люстру столової з вимикачем на кухні. Друга клавіша вимикач на LED. Це у нас виводи на LED з одної сторони, з другої сторони. А блоки живлення у нас в кухонній шафі будуть. Та керування коридором третій вимикач. Далі по кімнаті у нас дві розетки, дві розетки, виводи на вулицю на камери. Далі дві розетки. На стелі у нас буде трековий світильник. Кухня, робоча зона, три розетки, дві розетки, посудомийна машина, холодильник, духова шафа та розетки в вікні. Тут у нас підпал на газову поверхню, витяжка. Все, дякую за увагу.